Преподобні Онуфрій та Онисим Печерські були шанованими старцями і відомими дивотворцями. Вкрай суворі до себе подвижники самовіддано виконували обітниці мовчання, строгого посту і безупинного молитовного служіння. Їхнє самозречення сучасники прозвали рівноангельським. Преподобні Онуфрій та Онисим були поховані на місці своїх чернечих подвигів у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Сьогодні багато вірян щодня приходять вклонитися нетлінним мощам цих божих угодників часів середньовіччя. Коли переказуємо життя тих, хто прославився благочестям, перш за все прославляємо владику в рабах його.
Французький письменник Ежен Сю народився в сім'ї головного лікаря імператорської гвардії Наполеона. Отримавши великий спадок, він присвятив себе літературі. Ежен Сю почав з морських романів, потім перейшов до написання світських та історичних літературних творів. Серед них «Атар Гул», «Саламандра», «Історія французького флоту». На хвилі інтересу до соціальних проблем він написав два найвідоміші твори «Паризькі таємниці» і «Вічний жид». Попри недбалий стиль і мозаїчний сюжет, ці фейлетони були вельми популярні. Епоха революції сильно вплинула на долю письменника. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році внаслідок бонапартистського перевороту він опинився за ґратами. А після звільнення назавжди залишив батьківщину. Я намагався зобразити благотворний і практичний вплив, що людина з благородним серцем може справити на робітничий клас.
Сучасники називали його обличчям і душею українського поетичного кіно, блискучим самородком. Іван Миколайчук. Ролі молодого Тараса Шевченка у фільмі «Сон» і Івана Палійчука у «Тінях забутих предків» принесли йому загальне визнання. Остання кінострічка стала для актора тріумфом, здобувши тридцять дев'ять міжнародних нагород та увійшовши до книги рекордів Гіннеса. У кожній його ролі безпомилково вгадувались особливий дух і цілісність натури.
Проте у сімдесятих роках фільми за участі Миколайчука негласно визнали надмірно націоналістичними і поклали на полицю. Коли ж йому нарешті дозволили знімати, народився фільм під назвою «Вавилон двадцять», що став режисерським дебютом і вершиною творчості великого майстра. Я не знаю більш національного народного героя. До нього це був Довженко.
Твори цього композитора сприймаються сьогодні уже не як радянський авангард, а як світ, в якому співіснують різні стилі і часи, трагедія і гротеск, ірраціональне і гра. Альфред Шнітке працював у всіх існуючих жанрах. Кожний новий твір ставав подією у світі музики. Каталог творів митця містить сімдесят назв. Крім того, Шнітке написав музику до шістдесяти кінофільмів. Але така творча активність композитора негативно позначилася на стані його здоров'я. Альфред Шнітке переніс три інсульти. У гамбурзькій клініці навіть спеціально створили апарат, за допомогою якого паралізованою рукою він виводив ноти. У такому стані композитор написав свій останній твір «Дев'яту симфонію». Сьогодні його ім'я носить Академія музики в Москві. Ми вдячні мистецтву за безперервну розповідь про світ і людину, що логічно сформулювати неможливо.
У наступному випуску сторінками історії Міланського оперного театру «Ла Скала». Світовий прогрес багато чим завдячує різнобічним інтересам цієї людини, американський винахідник Еміль Берлінер, сповідник двадцятого століття священомученик Петро Голубів, один з найвидатніших полководців світової історії маршал Костянтин Костянтинович Рокосовський.